Друзі, всіх вітаю! Мене звати Оксана. Хочеться подивитися сьогодні прогноз лютого для міста Києва. Просто багато людей питають і питають саме про Київ, тому вирішила зняти окреме відео. А саме, який буде місяць лютий для Києва. Давайте спочатку витягнемо пару карт і подивимося загальну енергетику лютого для Києва. Так, яким буде лютий для Києва? Так, друзі, дивимось. Ну, дивіться, простим лютий для Києва не буде. Що ми маємо? Маємо пажа мечів. Паж мечів говорить нам і про обстріли, і взагалі про таку, ну, важку енергетику для Києва у лютому. Тому можуть бути і обстріли, і якісь важкі такі ситуації, які не дадуть спокою людям у лютому. Далі, що ми маємо? Ми маємо мага перевернутого. Він також каже, може казати про обстріли. Можуть бути обстріли по Києву такі дуже, ну, більше, ніж були, можливо. Вісьмірка мечів також може казати і про обстріли, може казати про якісь обставини, в яких ми відчуваємо якісь обмеження. Ну, доволі непростий може бути лютий для Києва по цих картах. Так, хочеться подивитися, тепер конкретно задати питання, чи будуть обстріли Києва. Ну, ми розуміємо, що вони взагалі по всій країні, ці обстріли. Ну, от саме в лютому для Києва, тому що ви питали, тому дивимося. Чи будуть, які вони будуть. Що будуть, то зрозуміло. Так, випадають самі карти. Обстріли Києва у лютому. Які вони будуть.
Друзі, ну теж такі доволі активні карти, гострі карти. У нас лицар мечів. Він може казати про обстріли, у нас десятка мечів. Так само вона про це може казати. У нас п'ятірка кубків перевернута. Це стан, коли ми зовсім не задоволені. Зовсім. І у нас п'ятірка пентаклів перевернута. Це карта, яка може говорити про якісь втрати, якісь руйнування, якісь недостатньо нам якоїсь зброї, щось такого плану. Але у нас є вісьмірка пентаклів, вона може говорити про те, що ми активно працюємо над нашим захистом, захистом всієї України, зокрема столиці, захистом, працюємо над захистом нашого неба, чекаємо відповідну зброю, але обстріли по цих картах, вони можливі і такі не дуже хороші карти. Далі хотіла задати питання про рашистів, та, про цього колективного Путіна або колективного Путіна. Чи є ще у них на зараз намір захопити Київ? Я розумію, що це зовсім їм не по зубам, звичайно, але хочу подивитися, що на це скажуть карти Таро. Чи не полишили вони думки про спробу захопити Київ? Чи є в них на зараз таке бажання? Друзі, вони не полишили. Вони не полишили ці думки. У нас туз жезлів. Вони вважають, що, не дивлячись на те, що ресурсу у них по магу перевернутому недостатньо, що вони розуміють по сімірці кубків, що це взагалі великі ілюзії, але все одно вони не полишають всіх у своїх думках ці наміри, спробу в їх головах захопити Київ. Вони цього не полишили. Тоді давайте подивимось таке питання. Чи є у них ресурс для наступу на Київ? Чи є у них ресурс для наступу на Київ?
Та який там ресурс? Нема там ніякого ресурсу, там немає, звісно. Вони всіми зусиллями там щось питаються, намагаються, вибачте, назбирати, набрати, щось для цього зробити, але ресурсу в них немає. Семірка пентаклів ще й перевернута. Каже про те, що там вже купа долгів практично за те, що вони вже там десь поназбирали і пробують знову там щось зібрати. Вони вичікують, але наявності цього ресурсу немає. Дев'ятка мечів в прямому положенні. Вони б дуже хотіли, але вони не знають, що з цим робити, бо немає у них ресурсу. Все переливається з пустого в порожнє, по аркану помірність. Вони топчуться на одному місці, все дуже повільно, все переливається туди-сюди, але вони нам так собі вважають, що у якомусь майбутньому вони зможуть набрати цей потрібний для них ресурс. Оце такі карти. Нема в них ресурсів. Які там ресурси? Так. Київ їм не взяти, це безперечно. Так, далі, наступне питання. Хочеться мені подивитися, що скажуть карти. Чи буде наступ у напрямку Києва? Чи буде наступ у напрямку Києва? Найближчим часом, на лютий. Питання таке досить серйозне. Це лише моя думка, лише моя трактовка карт. Я, звісно, розумію, що Київ їм ніяк не взяти, але хочеться подивитися. Так, дивіться, п'ятірка жезлів, сімірка жезлів, якісь спроби, якась боротьба, щось таке теоретично можливо. Якісь спроби.
Але тут більше по тузу пентаклів в перевернутому положенні, більше говорить про те, що це небезпека з неба. От саме кидати вони в сторону Києва можуть. Можуть, тут більше про це. Тут є завдання, є накази, таке є. Але я не бачу, щоб вони там могли якось просунутися чи щось такого плану. Ну, немає тут такого. Немає. Як, даже навіть, прошу вибачення, по аркану старшому повішеному, якщо і вони спробують це зробити, потім все це встане і припиниться. Тобто, ну, зовсім припиниться і зупиниться, стане на паузу і все. Але кидати вони на Київ з неба по цій карті можуть. Можуть. Друзі, ну такий розклад. Кому сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі!